I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end. But still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Oh, now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.
Hey, darling, can I tell you what's been on my mind?
Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я за традицією вже представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті, саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивації на домашні справи, смачні рецепти, часом подорожі, покупки для дому, для дітей і, в принципі, про життя <laughs> моєї сім'ї. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал і покласти лайк цьому відео, а також залюбки буду з вами спілкуватись в коментарях, тому чекаю вас там. Отже, <laughs> нове відео, я знову повертаюсь, <laughs> якщо так можна сказати. Не те, що повертаюсь, просто така досить тривалі паузи зараз у мене між відео. Наразі поки що так, але я думаю, з часом все покращиться. Прийде весна, а весна вже прийшла, сьогодні 1 березня, і якось буде <laughs> це по-іншому, я сподіваюся. Сьогодні буду вас мотивувати, надихати Поділюся рецептами смачними, також повідповідаю трішечки на запитання ваші. В спільноті я писала, що вишиваю. Дуже багато запитань було, де я беру схеми. Дівчатка, всі схеми для вишивок я беру в Pinterest. А якщо вас цікава саме ця схема, яку я вишиваю, то я залишу посилання на неї. <laughs> Тому шукайте в описі. Це перше. Зараз трошечки і в вишиванні в мене пауза. Адже ми захворіли знову, і діти, і я трошечки <laughs> вже більш-менш краще стало, але все рівно трохи горло болить. Тому якось ось так. Етап <laughs> вишивання у мене зараз так вставлю шматочок відео, на якому я етапі зараз. Також я питалася вас про стосовно покупок з AliExpress, чи вони будуть вам цікаві чи ні, щоб ви дали <laughs> зворотній зв'язок. Я питала саме про покупки для дому. Я дуже багато чого купляла для дому саме на AliExpress. Але також можу поділитися з вами покупками, до прикладу, дитячого одягу. <laughs> Мої діти багато що носять саме з AliExpress, класного, стильного, якісного одягу, який, по-перше, ви не знайдете в магазинах, <laughs> а по-друге, він набагато дешевший на AliExpress. Якщо вам це цікаво, можу огляд самого одягу, який в нас є. У нас його багато, є взуття, є верхній одяг. Тому <laughs> тут я маю що розказати. Якщо мене дивляться мамочки, то дайте знати в коментарях, я обов'язково зніму це відео. Стосовно покупок для дому AliExpress, коли прийде все повністю, бо ще все до кінця не прийшло. Багато чого в мене вже є, ми вже там користуємося і тому подібне. А ще дещо от під'їжджає, я думаю, що <laughs> цього тижня або наступного вже приїде, вже буде. Я хочу вам показати, описати і дати такий чесний відгук. І що я думаю про то, варто чи не варто то купувати. Я насправді дуже-дуже <laughs> вже такий давній клієнт, я не знаю, як прям покупець на AliExpress. Замовляю там, напевно, десь з 2010 року, можливо, навіть більше. І розказати багато що, і порадити можу багато що, при тому, що я купляю там не тільки якісь дрібнички там по <laughs> 50 гривень, але і такі досить коштовні покупки я роблю там. Тому, якщо цікаво, дайте знати в коментарях. Відео про покупки для дому з AliExpress я, напевно, виділю одне відео і обов'язково зніму, я думаю, вам буде цікаво, адже там дуже <laughs> цікаво, що дуже багато чого є, такого, що в домі може пригодитися. Тому це буде.
А також я нещодавно робила покупки на Sinsay. Я не можу сказати, що я дуже люблю цей сайт. Так, відносно, можливо, там Юска, воно дешевше, але воно дуже уступає в якості. От відверто, дуже рідко в Sinsay можна... У нас просто в Чернівцях є сам магазин, ну фактично. Туди я ходила, от що одяг бажає краще. Так, він дешевий, але він і неякісний. <laughs> Я за те, щоб краще купити одну річ і хорошу, якісну, чим одну і погано. <laughs> Чим 10 і поганих, тобто. Чим 10 і поганих. Тому якось так, така філософія мого життя. Я замовила 3 килимка у ванну, 3 декоративні подушки і ще що я замовила? І кружку, килимочки. Один білий такий для дитячого санвузла. Що я можу сказати? Він такий собі по якості. Справа в тому, що і подібне я купляла в Юску. Так от, Юск на голову вище. По-перше, низ прорезинений. І килимок не ковзає. Ну, тобто це килимок для ванни. Так само в мене є з такої серії килимки з Ікея, так само він якісніший, там прорезинений низ. І, ну, самі розумієте. Ще один там санвузол на низ, він такий простий. В принципі, дивиться він прикольно, але стосовно, як брати його для ванни, також непрактичний, адже він ковзає, <laughs> він не стійкий. Тому чи варто його купувати, напевно, швидше ні. Так, він стильно виглядає, прикольний, такий сучасний, але по якості дуже уступає. І третій, взагалі, <laughs> моє розчарування. Він, в принципі, виглядає прикольно, мені подобається кольорова гама, по якості він вище, але він такий дрібненький, він такий маленький, ніби його під не в ванні <laughs> класти, а під двері. Ну, такий просто мізерний. Якось мені здавалося, що я більший розмір замовляла. Але то вже таке, я вже потім його використаю у нас під сходами, буде така, якби, <laughs> міні-кладова, де я буду зберігати побутову хімію. Тому якось там використаю <laughs> його. І дві наволочки декоративні. Я не пам'ятаю, скільки я за них платила. Якщо знайду, то я вам напишу. Виглядають прикольно, класно. Ну, я не можу сказати, що вони, типу, бюджетно коштують для таких наволочок. <laughs> Тому якось так. Я їх взяла для нашої спальні, але так як в нас ще немає ні покривала, в спальні тільки ліжко, ми таким <laughs> стареньким зверху накриваємо. Тому якось поки що я не використовую їх у ванні, вони стоять там на першому поверсі.
Зніму також вставлю все, буду вставляти, показувати. І також купила собі чашку. Звичайно, не знаю, навіщо я її <laughs> замовляла, але тут була безкоштовна доставка, я вирішила замовити її в посилці. І такі чашки я бачила в Sinsay в нас в магазині офлайн. Ну, таке, ну, кажу, якість. Я не можу сказати, що вона понад 100 гривень коштувала, здається. Я не можу сказати, що вона там дорожче виглядає, ніж на свої гроші. Тому якось ось так. Ще з важливих покупок. Раніше я люблю дивитися корейських блогерів, я колись розказувала, і я в них бачила швабра з відром, з віджимом на дві секції, і мені було цікаво такий гаджет, чи він зручний. Потім побачила одної дівчинки нашої українки, і вона сказала, що він дуже зручний. І я вирішила собі придбати. Придбала відразу два, на один на перший поверх, другий на другий поверх. Чесно, дуже класна швабра. Дуже зручна. Я її знайшла ціну по 372 гривні. Ну, точно не пам'ятаю. Але посилання також залишу, можливо, комусь буде цікаво, бо я вважаю, що ціна дуже-дуже дешева. І ще якщо я замовляла через Укрпошту, там доставка як мінімум вдвічі дешевша, ніж <laughs> на новій пошті. Тому ось так от. <laughs> Це з таких останніх, не знаю, подій, з останнього, що у нас трапилось. Ще я чекала так весну, а у нас, щоб ви розуміли, все біле в снігу. Але сьогодні вже почало трішечки топитися, так насніжило. Цілу добу йшов сніг без перестанку. <laughs> Тому якось ось так. У нас зима, зима, хоча на календарі вже весна. Я надзвичайно рада, що прийшла весна. Не знаю, це моя пора року, яку я її просто обожнюю, напевно. Ну, не тільки, напевно, що я народилась весною, але, не знаю, якось так з дитинства я люблю весну. Хоча до свого дня народження я абсолютно <laughs> така байдужа. Але ця пора року, коли пробуджується природа, вона, не знаю, надихає там жити, творити, і воно таке, знаєте, що завжди все відроджується, завжди все до життя повернутися. Можна навіть, <laughs> знаєте, як його називають, це що з попелу повстав, забула. Як забула. Якщо пам'ятаєте, це з міфології. <laughs> Герой такий, який з попелу повстав, забула, просто з голови вилетіло. Це ужас. Декрет. От весна для мене завжди це про щось таке нове, прекрасне. Квіти зараз підуть, зараз я буду щось робити в дворі. Я, до речі, накупувала насіння. <laughs> Зараз буду на розсаду дещо садити, адже то ще залежить, в якому регіоні ми живемо. У нас, як бачите, зима ще, до розсади ще далеко. Потім будемо облагороджувати подвір'я, грядки, які будемо робити. Тому попереду багато роботи, і це тішить. <laughs> Не знаю, якось коли ти на вулиці щось робиш, якось більш то надихаюче. Ось так, ось такі останні новини. <laughs> Далі я запрошую вас у своє відео. Трішечки вас змотивую, поділюсь таким рецептом і просто як проходив наш час. Тому бажаю приємного перегляду. Вперед!
Ну і ще одна з моїх покупок була це моя улюблена арахісова паста ТОМ. Я її просто обожнюю, я є їхнім <laughs> клієнтом, відколи вони на українському ринку. Ще більш приємніше для мене, що це український бренд і якісний український бренд. Тому якось так. Вперше я замовляла, до речі, саме на сайті у них. Отак завжди або через інтернет-магазин, або в магазині останнім часом купувала, але для себе я <laughs> просто побачила, що в магазині набагато дорожче, ніж на сайті. На сайті, по-перше, вибір величезний, а по-друге, не знаю, ціни приємніші набагато. Я замовила свою улюблену арахісову пасту з шоколадом та вишнею, а також у них є там різні заспокійливі ось такі десерти. Боже, це так смачно, це було неймовірно смачно. Я з'їла і забула. А ще зараз в них така акція, що від 150 гривень за промокодом там sellaction, я промокод залишу в описі під відео, як і посилання на сайт, в подарунок іде 200-грамова баночка солоної карамелі. Акція ця діє до 31 березня, тому якщо ви такий самий любитель, як я, то дуже-дуже-дуже рекомендую. Це було супер смачно. Я замовляла через Укрпошту, і я <laughs> здивована була, що доставка була безкоштовна також. Тому моя рекомендація дуже щира. <laughs> Це було надзвичайно смачно. А зараз я вас трішечки помотивую, <laughs> якщо так можна сказати. У мене було просто горище прання. Просто купа-купа. Коли в тебе велика сім'я, у кожного є хоч потрішечки речей, і поки ти то все перепереш, воно потім там окремо світле, <laughs> окремо кольорове, окремо темне, і воно як збереться та гора, і сідаєш, і складаєш.
Ну, ще складати речі я люблю, слава Богу, що не потрібно прасувати, бо якби мені довелося це все перепрасувати, я б, напевно, вмерла коло тої праски, бо прасувати я не люблю. <laughs> Роблю це тільки винятково. От коли світло у нас виключали, то доводилось так використовувати момент, коли світло, хоча б деякі речі так перепрасувати, щоб коли виходимо там кудись йдемо, як кажуть, між люди, <laughs> щоб не бути схожим на безхатьків. А так, то нічого не прасую. Тут чоловікових купа речей, дочки старшої, малих, рушників, всього-всього купа-купа.
От я все і поскладала. Зараз всі прийдуть, свої речі порозбирають, порозкладають. Прасувальна дошка в нас. Ось так покажу вам перший поверх. Сходи на другий поверх. Там котельня, пралка і сушка. А тут речі наші ще стоять. Там більшість в кухню. І побутова техніка, я казала, що ми вже її купили, вона давним-давно вже чекає, коли в нас буде кухня. А тут сушку розклала, ще речі, бачите, досушуються. Такий бардак всюди. Ось такий перший поверх, нічого немає поки що. Отже, я була на закупках. Цього разу їздила аж в метро. Воно досить так далеченько від нас. Але мені треба було зробити такі хороші закупки, бо багато що закінчилось вдома. А біля нас недалечко є Ашан, але він мені не подобається взагалі. І є АТБ, а в АТБ досить маленький вибір <laughs> для мене. Тому я поїхала в метро. Що купила? Ще заїхала, до речі, в Епіцентр, купила баклажку дистильованої води для праски. Купила кондиціонер для білизни, в мене закінчився. Вирішила спробувати ось такий. Не знаю. Мені здається, що це італійський. Так щось згадую. Приємний такий запах. Подивимося, який він до користування. Гель для душу у нас закінчився. Чоловіковий гель для душу. Шампунь взяла, бальзам і <laughs> антиперспірант. Боже, язик заплітається, бо дуже темно, дуже пізно. І туалетний папір, і плівка харчова.
Далі купила олії, такий стратегічний запас, тому що у нас досить далеко магазин, <laughs> біля дому нема, так щоб в нас завжди було. Молоко казкове я завжди беру, воно було по акції по 26 гривень, то взяла 3 пачки. Ще люблю оцей сік я метровський. До речі, в Чернівцях метро <laughs> набагато гірше, ніж у Франківську. Франківську класний цей магазин, там великий асортимент, в Чернівцях щось той асортимент набагато більше. Я щось думала завжди, що всюди однаково, але ні, не так. Ось такого печива взяла дуже три упаковки в нас дуже люблять в сім'ї. З фруктів взяла ківі. Було по 60 з чимось гривень. 60, здається. Не пам'ятаю, 60 з чимось, такі досить величенькі, стиглі. Країна походження писала, що Чилі. Далі апельсинів взяла. Не пам'ятаю, по скільки, по 40 з чимось, здається. Не пам'ятаю ціну. Коробочку помідорок чері, банани, авокадо. Це з овочів, фруктів. Також взяла хліб, я такий люблю, цільнозерновий для тостів. Оце мій улюблений сир кисломолочний. От прям, взагалі, оця фірма Органік, вона не дешева, але в них дуже смачні кефіри, молоко, сметана, сир, от дуже смачний. Тому, якщо не пробували, спробуйте. Купила борошно. Теж треба буде, коли якось з чоловіком під'їхати, купити якусь більшу тару <laughs> з борошном. Також сметани взяла. Я завжди беру ось таку молокію. Не знаю, вона мені подобається <laughs> і влаштовує мене повністю. Картопляний крохмал, бо я хочу спекти вафлі бельгійські. І філе куряче, і 2,5 кг свиного ошийка. Я розділю собі на порції і заморожу, так, щоб було також <laughs> м'ясо завжди. А це хочу нажарити відбивних. Ще в мене тут немає взагалі ніяких спецій. Я ще не знаю навіть, де все. Адже ми кухонні всякі причиндали ще не розпаковували, то я купила спецій. Я люблю цю фірму Еко, мені подобається їхній склад. І того я взяла для плову, шашлику, до риби і хмелі сунелі. Хотіла до м'яса, але до м'яса не було. Взяла для плову. І <laughs> рубрика «Огородник <laughs> дилетант». Цього року у нас будуть грядки. Я сподіваюся, <laughs> не буду загадувати, але сподіваюся, що будуть. І ось купила насіння щавелю, м'яти, розмарину і салат латук. Ось такий джентльменський набір Ціни, звичайно, космос. Чек вийшов, дай Боже. Але нічого. І те пройде. І так не буде. Ось такі покупочки.
Ну, а зараз буде <laughs> рубрика «Жертва Тіктоку». Я жартую, звичайно, але цей десерт я побачила саме в Тіктоку і вирішила приготувати, і він, на диво, дуже-дуже смачний. Що для цього потрібно? Отже, желатин заливаємо холодною водою і відкладаємо, нехай він набухає. Тим часом я ось таку кастрюльку налила молока, додаю туди цукру, також туди додаю какао і кладу це на вогонь, на такий середній вогонь, і довожу до кипіння. Не кип'ятити, а тільки довести до кипіння. Коли воно вже ось таке гаряче, я додаю туди шоколад. У мене був звичайний молочний такий. І розмішую до однорідності, щоб шоколад розтопився. І також <laughs> ось висипаю вже набухший желатин, також його розмішую до однорідності. Даю остигнути так до кімнатної температури. <laughs> Далі форма в мене слугувала, це пуста пачка від молока. Я її промила і ось так відкрила, залила <laughs> цю всю суміш туди, зверху накрила харчовою плівкою і поклала десь на 3 години в холодильник, щоб воно стабілізувалося і застигло. Коли воно застигло, розриваємо пачку від молока. Я саме ось так собі щось придумала, що це має бути. І кладемо на тарілку. Це все, цю таку страву високої кухні. Я натирала зверху шоколадом. У мене ще були шматочки шоколаду, я натирала шоколадом, але можна присипати, до прикладу, какао. Але я просто не люблю десерти зверху з какао, він так досить гірчить, у мене тим більше сублімоване, таке якісне какао. І воно не найприємніше. Це, до речі, одна з причин, чого я не люблю десерт тірамісу класичний. Це те, що зверху посипається какао. Тому якось так. І я натерла ось так шоколадом. Було дуже смачно, ми швиденько все з'їли. Це таке, це не як желе, воно мені якесь як суфле більше. Я не знаю, <laughs> як назвати правильно цей десерт, але він дуже-дуже-дуже смачненький. Я думаю, що його можна також порційно. Якщо маєте якісь такі піалки, то можна також порційно зробити. Тому рекомендую.
Hey, darling, can I tell you
Ну і під кінець відео я хочу поділитися з вами нашими неймовірними заходами сонця. Неймовірно щаслива, що маю шанс і можливість споглядати це щодня. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Дякую, що дивитесь, коментуєте, лайкаєте і підтримуєте мене. Пам'ятайте, все буде Україна. Па-па!